Інтернет ліг. Дощ пішов. Що?
Зелений борщ настільки
Їла? І що? Не дуже. Савчук. Включає партнеру. І рахунок у нас стає 1-0. Забиває Артем Савчук. Савчук. Включає партнеру. Ліворуч на Зеленського. Вадим з м'ячем. Прокопенко. Шукає суперника, можна пробити. Прокопенко пробиває 2-0. 2-0. Ліворуч на Зеленського. Вадим з м'ячем. Прокопенко. На партнера Побережний не встигає. Афанасьєв вибиває на аут. Швиденько КНУБА розігрує. Удар повз ворота. Було небезпечно, пробивав. Савчук розігрує. Включає Матвійчука. Простріл! Матвійчук робить рахунок 0-3. Савчук розігрує. Включає Матвійчука. Олексій праворуч. Кушин Побережний момент. Побережний під ліву. Намагається обіграти захисника. Пробиває. І Афанасьєв рятує свою команду.
Передача Петлюшенко! 0-4. Сіверяни збільшують перевагу. Ну зараз не дограли. Момент і м'яч в сітці. Забиває КНУБА. 1-4. Панасів забирає в руки. І 5-1 стає рахунок. Ось так розігрують. Артем Савчук забиває п'ятий гол. 2-5. 2-5 стає рахунок. Вадим Помереж. Момент. Прокопенко вище воріт. Ну а тут уже Афанасьєв рятує команду. Данилець пробивав. Матвійчук. Перехоплення. Контратака. Савчук. Можна забивати. Савчук. Віддає Матвійчуку. Удар і м'яч в сітці. 2-6. Валентин Матвійчук забиває. Матвійчук. Перехоплення. Контратака.
І втрачає м'яч. Атака КНУБА. Що придумати? Восьмий номер іде, грає 1-1 і заробляє кутовий. Афанасьєв прострілює. Кидання за Прокопенко. Пас вперед. Зеленський, Савчук забиває. Артем 7-2. Прокопенко. Пас вперед. Збирає чисто зіграно. Сіверяни. Удар Петлюшенка. Повз ворота. Петлюшенко на Афанасьєва. Закидання відбувається. Момент КНУБА. Лущан. Ігор пробиває. Ну і праворуч там був Іван Данилець. Данилець забиває. 7-3 стає рахунок. Петлюшенко на Афанасьєва. Закидання відбувається. Момент КНУБА. Лущан. Вадим Побережний буде розігрувати. Включає Кіщука. Кіщук праворуч. Момент! М'яч в сітці. 7-4 стає рахунок. Ігор Лущан забиває. Вадим Побережний буде розігрувати. Включає Кіщука. Кіщук.
Кищук на підбиранні, підкаті столиця, контратака Матвійчук. Повертається Олексій Кищук, Матвійчук можна забивати. Євген Петлюшенко робить рахунок 8-4. Кищук на підбиранні, підкаті столиця, контратака Максимальною. Так, зараз знову збільшили перевагу до 4 голів, але перед цим КНУБА за хвилину двічі забило. Момент Афанасьєв рятує. Знову вкидає, Прокопенко. Помилка від Петлюшенка, можна забивати. І рахунок стає 5-8. 5-8. Ігор Лущан відіграв один гол. Чим? Пас вперед. Матвійчук. Матвійчук пробиває. І там Ткаченко рятує свою команду. Рятує. 6 секунд. Данилець розвертається, тікає. Данилець. І на цьому все, друзі. Поєдинок завершується 8-5. Перемога сіверян. Вітаємо колектив з цією перемогою. Дякуємо КНУБА за цей матч. Дякуємо всім, хто був сьогодні з нами.